Доброго ранку та благословенного, мирного і тихого дня від нашого Господа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І об'єднуючись з вами, я дякую Богові за день життя, який Він подарував. І дякую Богові за обітниці, які записані на сторінках Його святого Слова. І сьогодні ми маємо можливість відкривати цю святу книгу. І спочине на нім Дух Господній, дух мудрости і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Цікаво, продовжує Господь через апостола Павла, коли живемо духом, то духом і ходімо. Ми не здатні духовно осягнути характер Божий чи прийняти Ісуса Христа вірою, якщо наше життя і наш характер не визначаються чистотою, якщо ми не руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. Господь дає Святого Духа тим, хто щиро цього бажає, ще більш охоче, ніж земні батьки дають добрі дари своїм дітям. Христос обіцяв, що Святий Дух поведе вас до повної істини, праведності та святості. Святий Дух дається без міри тому, хто щиро його шукає, чия віра спирається на Божі обітниці. Така людина у благанні звертається до Господа, посилаючись на дане Богом Слово. Ти сказав це, я вірю тобі на слово. Утішитель даний нам, аби взяти з того, що належить Христу, і донести нам, щоби представити в цілковитій переконливості слова, які вийшли з Його уст, і з живою силою передати їх покірній душі, яка звільнилася від свого «я». Тільки тоді душа приймає божественний образ і напис. Тоді Ісус Христос, надія слави, перебуває у вас. Їжу ми приймаємо для зміцнення та збудування наших тіл. Так само ми повинні харчуватися тим, що збудовує нашу духовну природу. Ісус сказав, Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Наші тіла складаються з того, чим ми харчуємося. Так і наша духовна сутність складатиметься з того, що ми споживаємо.
Якщо ми споживаємо Христа, розмірковуючи про Нього, підкоряючись Його словам, то зміцнюємося в Ньому, зростаємо в благодаті та пізнанні істини у міру зрілости повноти у Христі Ісусі. Коли Бог зароджує в нас бажання, ми повинні співпрацювати з Ним, виявляючи таку рішучість, з якою Даниїл чинив Божу волю, працюючи у згоді з Божественною силою. І тоді ми знайдемо спокій у Богові. Тоді ми відчуємо, як діє Дух Святий. Але нашими словами молитви мають бути слова Псалму п'ятдесят першого. Послухайте дванадцятий вірш. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа у моєму нутрі віднови». Святий Дух – це вільна, діяльна, незалежна особа. Небесний Бог використовує свого Духа, як він хоче. Людський розум, судження та методи настільки ж неспроможні встановити для його діяльності меж, настільки неспроможні сказати вітру: наказую тобі віяти у певному напрямку і поводитися так і так, так як я хочу. Як вітер зривається з усієї сили, згинаючи та ламаючи дерева на своєму шляху, так і Святий Дух впливає на людські серця. І жодна смертна людина не може обмежити його дії. Щоби стали чистими потоки, які витікають із серця, потрібно очистити саме джерело, тобто серце. Ніхто з тих, чия релігія є лише законницькою і має вигляд благочестя, не може відчувати себе у безпеці. Християнське життя – це не видозмінений або покращений варіант старого життя, а перетворення сутності людини. Це смерть для гріха, для власного «я». Це абсолютно нове життя. Така зміна може відбутися тільки завдяки дієвій силі Святого Духа. Дія Божого Духа у різних людях виявляється по-різному. Одні під впливом цієї сили починають тремтіти перед Божим Словом. Викривальна вістка так глибоко проникає у їхню душу, що в серці починає вирувати суміш почуттів, і вся їхня сутність підкоряється переконливій силі істини.
Інші приходять до Христа спокійнішим шляхом. Чоловіки та жінки, мертві через провини й гріхи, усвідомлюють свою провину і навертаються до Бога під дією Його Духа. Безтурботні та норовливі стають серйозними, запеклі розкаються у своїх гріхах, а невіруючі здобувають віру. Гравці, п'яниці, розпусники стають урівноваженими, тверезими і чистими людьми. Бунтівні і уперті стають лагідними та христоподібними. Святий Дух торкається внутрішнього я людини доти, доки воно не усвідомить божественної сили і у ньому не оживе духовна спроможність до рішучого кроку. У душі відбувається невидима для світу глибока і серйозна робота. Люди, які по-справжньому люблять Бога, мають внутрішній доказ того, що їх любить Бог. Вони мають спілкування з Христом, і їхні серця зігріваються гарячою любов'ю до Нього. Бог вважає їх своїми і наділить їх особливим своїм благоволінням, даючи можливість стати досконалими у Христі, усе перемагаючи силою того, хто полюбив їх, тобто силою Ісуса Христа через Духа Святого. І я хочу з вами помолитися, щоб в нашому житті відбулися оці процеси, і щоб освяченими ми могли зустрічати Господа, коли Він прийде. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Господь по відношенню до Духа Святого залишив не одну ознаку, а більше. Він сказав, що ви приймете силу, коли на вас зійде Дух Святий, і будете моїми свідками. А щоби стати свідком Ісуса, треба ним бути. Треба поспілкуватися з Ісусом, щоб знати, а як свідчити про Нього. І Христос і це сказав, що коли прийде Утішитель, Дух Святий, то Він відкриє вам правду про гріх, про правду про те, що я йду до Отця, і що князь світу цього уже засуджений. Тому ті, хто керується Духом Святим, Вони знають, що сьогодні робить Ісус, що Він буде робити завтра і які Його дії на майбутнє. Тому що Духом Святим Господь залишив нам ознаки, і розглядаючи їх, ми розуміємо діяння Боже. Друзі дорогі, відкрийте своє серце, упустіть Господнього Духа і будьте керовані ним. І ви відчуєте, яке це велике благословення. Нехай Господь дасть нам мудрості, мудрості, розуму, щоб ми могли розуміти Його голос, прийняти Його, і щоб ми жили і рухалися Його Духом. Будьте благословені Господом. До побачення.